За добу з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять три оперативних виїзди. О пів на першу рятувальники виїхали на гасіння пожежі, яку спричинив ворожий обстріл. Снаряд влучив у господарчу споруду, підпаливши її. Подія трапилась у селищі Дворічна. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала десять квадратних метрів. Вже о дванадцятій тридцять п'ять вогонь вдалося ліквідувати. Постраждалих немає. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку території населених пунктів, щойно обстріляних ворогом. У місті Куп'янськ пошкоджені споруди на території приватного підприємства. Місто Вовчанськ та селище Вільча зазнали масованої артатаки. Внаслідок цього пошкоджень зазнали лікарня, два двоповерхові житлові будинки, геріатричний пансіонат, заклад дошкільної освіти, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, п'ять приватних будинків. Пожеж не зафіксовано, постраждалих немає. На одній з пожеж, що виникла о двадцятій двадцять п'ять за адресою селище Андріївка Донецької громади, вулиця Залізнична, вогнеборці Андріївської місцевої пожежної команди врятували вісімдесятисемирічну жінку. В її оселі горів дах на площі сто квадратних метрів. О двадцять першій тридцять разом з рятувальниками вогонь локалізували та о двадцять третій ліквідували. За попередніми даними, загоряння трапилось внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят один вибухонебезпечний предмет. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма, а також селища Котовка Барвінківської об'єднаної територіальної громади рятувальники доставили двадцять дві тонни питної води.